Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Артем Щербаков, заступник командира дев'ятнадцятого полку охорони громадського порядку Національної гвардії України зі служби. Добрий день, пане Артеме.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, в принципі, скажемо про те, що ви у нас сьогодні не випадковий гість, тому що ближчої неділі, двадцять шостого березня, в Україні відзначається День Національної гвардії.
Навзаєм.
Тому поздравляємо вас, в вашій особі, ваших підлеглих, ваших колег з наступаючим професійним святом.
Дякую. Дякую.
Ну і для початку, напевно, давайте так, коротку довідку, від якої дати ведеться відлік історії саме Національної гвардії України.
Національна гвардія України. У нас є підрозділ, який в складних роках, ми розуміємо, що чому саме двадцять шостого березня, тому що на той час, коли це був тимчасово виконуючий обов'язки президента України, пан Турчинов, то прийняв законопроект та з узгодженням депутатів Верховної Ради з двадцять шостого березня у нас стала, перейшла внутрішні війська, стали Національною гвардією України. Е, і реорганізація, можна сказати, да, так, так.
Тобто відбулася певна реорганізація, трансформація, і Національна гвардія стала такою правонаступницею свого роду внутрішніх військ.
А вже ж. І трошки було збільшено у нас функціональні обов'язки, було збільшено у нас самий спектр направленості несення служби. Ми знаємо, що згідно з закону України про Національну гвардію ми виконуємо більше, ніж дев'ятнадцять функцій. Деякі функції ви щоденно бачите у нас і на вулицях, і деякі функції ми вже розуміємо, що трошки починається у нас розмінення, це що ми робимо і під час мирного часу, і під час воєнного часу.
Попередній раз ми з вами зустрічалися в студії в травні дві тисячі двадцять другого року. Ну і це були фактично перші місяці, дні, місяці Великої війни. Зараз на календарі у нас вже березень двадцять третього року. Але я думаю, в принципі, буде нормально і навіть важливо от трошки поговорити про підсумки такого непростого дві тисячі двадцять другого року. Яким він був для Національної гвардії взагалі, ну і відповідно для військової частини, яку ви представляєте.
Я вважаю, що це був для всіх важкий рік, двадцять другий. Я вважаю, що ми його гідно провели, ми виконали свої поставлені завдання та функції як і Національної гвардії України, так і нашої рідної військової частини міста Миколаєва. Це був той рік, коли ми перевіряли як і себе, так і особовий склад, так і взагалі все, що пов'язано з війною, на крепкість, на силу та волю духу, на будь-які фактори, які можуть призвести до перемоги. Я можу їх перелікувати словами за словами. Цей день був е, І знаєте, як е, перелиснув сторінку, і все почалося з нуля. Тому я думаю,
Для вас особисто, з чого почалася Велика війна?
для мене особисто це, по-перше, дзвінок, що підняли військову частину з бойової готовності, і я на той момент, ми очікували з моєю дружиною е, дитину, доньку, і я не розумів, це чи є навчання, чи це є настояща е, тривога, так, чи треба, думаю, приїхали туди і бачу, що вже е, пабліки, новини, е, меседжери, дзвінки всі.
Тривога.
Я тоді зрозумів, що це не які не навчання, це настояща бойова тривога, і треба брати все справу до рук і воювати, як кажуть.
Але ми добре пам'ятаємо, ну, в принципі, не тільки участь у бойових діях. Тоді досить часто, я думаю, як і зараз, бійці Національної гвардії були задіяні на блокпостах.
Так.
На блокпостах. Миколаїв тоді був оточений з усіх боків блокпостами, відбивали наступ ворога. Також, ну, ми розуміємо, ви працювали на блокпостах досить значний період часу.
Так.
Що вилучали?
Ой, ну із такого цікавого, що ми вилучали, це, ну, по-перше, у нас загалом вилучено більш ніж там десятки кілограми нар- наркотичних речовин. Вилучено більше ніж там тисяч, десяток тисяч одиниць боєприпасів. Вилучено більше ніж сотні одиниць вогнепальної зброї. Було таке цікаво, коли ми зупиняли особу, яка була вдягнута в форму Збройних сил України, намагалася вказати пароль. Під час перевірки документів ми розуміли, що документів ніяких немає, а дана особа у нас в розшуку більше ніж вісім років. Були такі моменти, що чіплялися всі, щоб як можливо було виїхати там, та й в жіночу одяг перевдягалися, намагалися покинути місто Миколаїв. Хоча на той час не було ніяких обмежень, могли виїжджати всі, і це взагалі нікого не затримувалося. Були такі моменти, що в автомобілі знаходилося там вісім, десять, дванадцять дітей, тому що не було транспорту, і люди передавали зовсім чужим особам для того, щоб могли їх вивезти в безпечне місто, а батьки їх залишалися для оборони міста Миколаєва. В принципі,
Затримували навідників. От досить довгий час, на жаль, Миколаїв знаходився під артилерійськими і ракетними ударами. Там щодоби відбувались такі, власне, події. І пам'ятаємо, що тоді, ну, навіть і по місту, і за межами міста стояло завдання знаходити, вичисляти тих фактично зрадників, ворогів, які наводять ці удари.
так.
Чи затримували таких?
Так, затримували, і я ще раз хочу підчеркнути, сказати, що завдяки все миколаївцям, бо це є місто-герой. Е, Телефони гарячої лінії, телефони лінії сто два, телефони військової частини, оперативної служби розривалися. Всі намагалися передати інформацію, та чи знаход... хто знаходиться, хто з біноклем, хто з телефоном. Сусід повідомляв, що появився новий сусід, якого він раніше не бачив. Ми бачили, як підходили особи такого доволі похилого віку та намагалися фіксувати наші пересувні дії, тому що десь там почули, що в яких там е, десь збирають цю інформацію, ловили, і я скажу так, не один десяток. Передавали їх працівникам Національної поліції, передавали їх е, представникам Служби безпеки України. Про деякі я читав і дивився з ваших новин, що з ними там у майбутньому произошло, про деяких я вже спілкувався по особистому. Тому я думаю, що на той момент були результати. І ще раз хочу сказати, дуже дякую миколаївцям. І хочу нагадати, що ми жодного виклику не пропустили між очей та вух, що не було такого, що зачем дзвонить, ніхто не приїде, такого немає. Приїжджали, виконували усі свої завдання, перевіряли усіх, тому що ми розуміємо, що е, це війна, і спростовувати будь-які дії, це з нашої сторони було б злочин.
Ворожі диверсійно-розвідувальні групи, групи затримувалися?
Так, затримували. У нас були і ворожі диверсійні групи, які знаходилися біля військових частин, ставили мітки, надавали інформацію. Коли їх затрималося, ми розуміли, що взагалі вони до міста Миколаєва ніякого відношення не має. Були особи, у яких там по вісім-десять паспортів було різних країн. Також зацікавлювала, бо затримали осіб, у яких була дуже велика кількість готівки. Я розумію, що це вони як були або бугром, як у них там називається, або якийсь центровим, який там надавав інформацію. Затримали осіб, та, навіть не так скажу, затримали навіть осіб, які ми вважали, що це Д Р Г, це по факту не було Д Р Г, це просто парочка вийшла поцілуватися під мостом і вирішила пофотографуватися. Перевіряємо телефон, а там близько сорока фотографій, повністю всіх позицій. А ця дівчина підказувала своєму хлопцю, як робити ті фотографії, щоб в неї був більш нормальний фон. І ми поясняли, що військовий стан, що і все інше. І такі випадки були.
Фантастика.
Да.
<laughs> До речі, в Миколаєві продовжує діяти комендантська година, як ми, миколаївці, її дотримуємося. Я чому запитую? Тому що, ну, так уже візуально досить багато миколаївців повернулося до міста. Ну, відповідно, життя відновлюється і, ну, так, на щастя, тихо, і вже якби так війна то продовжується, але ми якось так це вже сприймаємо, ну, абсолютно не так, як ще там рік тому або там півроку тому. Тому, як ми дотримуємося комендантської години?
Комендантська година, всі знають, це не секрет, з нуля години до п'ятої години. Особовий склад Національної гвардії заступає на патрулювання в комендантську годину. І, ви знаєте, більшу частину відноситься з розумінням, і та причина, яка була порушена на початку війни, і зараз вона не змінюється. Це вживання алкогольних напоїв та сімейні причини. Посварився, не встиг, не дійшов, не дізнався і все. І дуже приємно, коли, знаєте, вночі вже виходиш в то місто і бачиш, що вже і ліхтарі працюють, і вже є якесь освітлення, і вже світофори працюють, вже ти бачиш, що твоє рідне місто, яке на протязі дев'яти місяців був під шквальним вогнем, обстрілами, де щоденно велися за двадцять-п'ятнадцять кілометрів від свого рідного міста бойові зіткнення, де, ми тільки що казали, ловилися і Д Р Г, і навідники, і місто почало жити. В деяких моментах аж не розумієш, що на даний момент ще йде жорсткі бойові дії, і недалеко від нас, там сорок-п'ятдесят кілометрів, то ж саме Кінбурнська коса, то ж саме вже Херсонська області, інший берег, війна поруч. Війна поруч, тому я дуже сильно прошу дотримуватися комендантської години. Як тільки що ми з вами спілкувалися до ефіру, на ближніх містах, областях, люди нехтували також ту ж саму ракетну небезпеку і також пересувалися в комендантську годину, на жаль, є постраждалі.
Ну, до речі, от постійні тривоги, які звучать в тому числі в місті Миколаєві, нагадують, нагадують всім, що війна не закінчилася, вона тут, поряд.
Так.
І, в принципі, небезпека, яка дійсно чатує, це ракетні удари і удари дронами камікадзе. Ну, ми їх звикли називати шахідами.
Так. Шахідами, да.
Ми знаємо, що Національна гвардія формувала навіть спеціальні мобільні групи для боротьби з шахідами. Як ця практика зарекомендувала себе?
На даний момент ці мобільні бойові групи збільшилися, вдосконалилися. Ми зійшли в взаємодію з представниками Національної поліції, представниками інших правоохоронних органів, представниками Збройних сил України, територіальної оборони. Зробили свою групу, от, обмінюємося інформацією, є результати. Ми бачимо, тьфу-тьфу-тьфу, тихо, спокійно, я маю на увазі, що не прилітає, все збивається. Досвід був такий, що навіть голова військової адміністрації ставив нам задачу зустрічатися з сусідніми містами, це там, наприклад, Кривий Ріг, там далі, далі, далі. Вони приїжджали до нас, ми їм показували, на які позиції ми виїжджаємо, чому ми туди виїжджаємо, чому ми змінюємо, чому так, чому так, чому так працюємо. І було приємно побачити засоби масової інформації, що місто Кривий Ріг почав десь в будь-яких мірах працювати в таких же самих напрямках, як і ми. Не стоїмо на місці, розвиваємося на тому маю увазі.
А, а, от, власне, про взаємодію і, в принципі, навіть бойову роботу на території сусідніх областей. Ну, наприклад, Херсонщина. До визволення Херсонщини і до забезпечення громадського порядку на визволеній території залучалися бійці а, військової частини?
Так, залучалися. Ми залучалися в спільних групах Національної поліції, Служби безпеки України. Ми виконували завдання по зачистці, виконували завдання щодо організації та ведення бою в населених пунктах. Ну, я більш вам точну інформацію сказати не можу, що ми там робили, які там у нас були дії. Але наші спільні дії та робота привезла, привела до того результату, що більша частина, точніше, не більша частина, а берег, який ближче до нас, був повністю звільнений. Я, він дав результати, були наводки і було все інше.
Не можу не запитати. Зараз суспільна увага, ну, мені здається, більше всього прикута до бойових дій на сході країни, жорстокі, криваві бої. Військовослужбовці частини залучаються до подій на сході?
Залучаються. Але ще раз хочу повторити, що не можу сказати, що вони там роблять. Після перемоги, після деокупації того ж самої території нашої незалежної України, думаю, ми з вами зберемося і це обсудимо.
Ну, війна – це, на жаль, втрати, це загиблі, поранені. Маємо пам'ятати про це завжди.
Так. На жаль, на жаль, є військовослужбовці, які у нас і загинули, у нас є і поранені, є і тяжкі поранені, є і поранені, які завдяки місцевим програмам та обласним програмам проходять у нас лікування за кордоном. Але, як каже наш пан президент, за втрати будемо карати після перемоги.
Гвардія наступу. Ну, з якогось моменту розгорнулася така кампанія по залученню добровольців до, ну, цих військових формувань.
Так.
Так, ну, вони названі як штурмові. Люди, які туди залучаються, вони особливо мотивовані, вони мають бути добре підготовлені, навчені, чи якимсь чином військова частина залучається до підготовки і формування цих, ну, власне, цих підрозділів.
Ну, ви, в принципі, все за мене вже сказали. Ви розумієте.
Тобто більше ви не розкажете.
Ні, ні, розкажу, але просто, просто хочу зазначити, що ви дуже розумієтеся на цьому питанні.
<laughs>
Не буду описувати, що це за підрозділи, де вони формуються, це вже кожен день у нас розповідається. Як, чим займається наша військова частина? По-перше, у нас направлені до центрів, до центрів направлені наші представники для набору даних військовослужбовців, але ми розуміємо, що є і в підрозділах, де вже, наприклад, наші військові частини вмотивовані, які мають бажання перевестися в ту військову частину, де ближче додому, де він розуміє, що він там ближче для виконання цих специф-, специфічних завдань. Да, у нас вони проходять бойове злагодження, направляються до тих військових частин, де на даний момент приймають бойові участі. Кількість казати не буду, потім скажу. Але скажу так, наша військова частина не пасе задніх, тому що у нас є бойовий досвід.
Чи були якісь такі прям визначні трофеї, які от за більше ніж рік повномасштабної війни а, вилучалися у ворога?
Ну, казати про бронетехніку, так, є. Казати про боєприпаси, всі ми знаємо, що під час деокупації ми більше двадцяти тонн боєприпасів привезли до міста Миколаєва, де передали підрозділам Збройних сил України, Національної гвардії України.
двадцять тонн.
Ну, більше, напевно, двадцять тонн, я скажу так, дуже багато, дуже багато було привезено, передано. Е, я думаю, це такий маленький ленд-ліз, ми їм обратно повертаємо те, що вони нас забули, те, що коли тікали, позабували. Є такі моменти. Ну, а саме такий найвизначніший – це наш собака.
Я до нього, до речі, хотів окремо запитати. Ми пам'ятаємо, весною минулого року трофейний бойовий пес Макс став справжньою зіркою телевізійних ефірів. Ним дуже, його, ну, власне, ним цікавилися телевізійники і національні, і місцеві, взагалі засоби масової інформації. Яка доля собаки? Чи живий він?
Він живий, в нього все добре. Ще раз кажу, що він такий у нас крупний е- песик. На даний момент він пройшов специфічне навчання за напрямком несення служби. Це зараз у нас собака займається конвоюванням та екстрадицією підсудних. Також він залучається для перевезення полонених. Це полонених. Це дуже було у нас так е- символічно, щоб він возив <laughs> тих, хто раніше був з ними. Е, на даний момент, е,
Ну, в принципі, я перепрошую, логіка є. Вони ж його кинули.
ну да, хай сто відсотків таке.
Кинули на полі бою. Сьогодні він служить проти них.
Да, якщо б собака міг би розмовляти, він би сказав, що йому в нас добре і набагато краще, ніж було в Російській Федерації. <laughs>
Добре, підводячи підсумок розмови. Ну, в принципі, ми ж згадали про це, що так, Миколаїв, миколаївці повертаються до міста, а Миколаїв повертається до мирного життя, а ви продовжуєте нести службу із забезпечення громадського порядку.
Так.
Ну, можливо, якась специфіка, можливо, якесь звернення до миколаївців, на що звертати увагу, десь там бути, можливо, якось уважнішими чи акуратнішими.
На що хотів би звернути увагу, шановні пани, панові, війна не закінчилася. І ми розуміємо, що наше місто Миколаїв є прифронтовим. Ми розуміємо, що ми щоденно підвергаємося небезпеці. Тому, будь ласка, звертайте увагу на якісь підозрілих осіб. Тому, будь ласка, не нехтуйте, ще раз кажу, комендантської години. Тому, будь ласка, якщо ви вважаєте, що вам є якась запотреба в другій годині ночі десь в парку вживати алкогольні напої і маєте бажання там використання будь-яких піротехнічних засобів, то, будь ласка, звертайтеся до військових інших частин та проходьте там службу. Там такі піротехнічні засоби, повірте мені, будете вся ніч вам в очах блищати. Е, розумійте, е, наша е, Зграбованість, коли ми разом приймаємо якусь справу і ми її робимо, ми перемагаємо. Давайте до кінця і до перемоги. Дякую.
Ну і, напевно, повертаючись, власне, з того, з чого починали. двадцять шосте березня, День Національної гвардії України. Зустрічаємося напередодні, тому є можливість поздоровити однополчан, колег, підлеглих з наступаючим святом.
Шановні побратими, бойові побратими, нас стало більше після двадцять другого року, тому що більше хтось з нас почав приймати участь у бойових діях. Хочу вам побажати тільки одного, це головного, це мира над головою. І кожен з нас почав трошки цінити по-іншому свою родину. Якщо ми могли собі дозволити подзвонити батькам один, там, два рази на тиждень, то ми розуміємо, що зараз кожен день без телефонного дзвінка на місці серце не стоїть. Ми розуміємо, що наші діти ростуть без нас. Панове, хочу, щоб ви повернулися всі живі та здорові додому і приступили для наших повсякденних функціональних обов'язків. Зі святом!
Телекомпанія «Март» приєднується до цих поздоровлень і побажань. Ну, а вам, пане Артеме, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Сподіваюсь, що після перемоги вони будуть не такими скупими. Сподіваюсь, що ми зустрінемося ще не раз і в цій студії і поговоримо про службову бо-, службову бойову діяльність вашого полку. Дякую вам і разом до перемоги.
Дякую вам.
І з наступаючим святом!
сто відсотків. Дякую. Дякую. Дуже приємно.